На окружних виборчих комісіях області відбуваються тотальні фальсифікації. Зокрема, в Тернополі виявлено вражаючу кількість підроблених та фіктивних подань на членів ДВК. 21 вересня в приміщенні будинку культури «Березіль» творилось небачене раніше дійство. Політики, громадські активісти та члени окружної виборчої комісії вимагали у голови ОВК Михайла Андрунціва відкрити сейфи із документами. Присутні були переконані, папки із прізвищами та заявами від людей, кандидатів у члени ДВК, липові.
Списки в розрізі кожної дільниці. Шановні друзі, щоб зрозуміти, чому списків не дають, поясню. Тому що не на всі дільниці є всі подання. Зараз пройде жеребкування, на першій дільниці виграємо під номером 5. Тоді надрукується список і під номером 5 буде саме та людина, яка має бути. І ми всі будемо, хтось думає, що ми будемо тут як клоуни дивитися на це шоу. Не буде так. Є список і має бути жеребкування, і зразу бачити прізвище людини, яка має представляти яку політичну силу, на якій дільниці. А не потім друкувати під жеребкування, робити подання. Цього не буде.
Впродовж 4 годин з 14 до 16 активісти вимагали у голови ОВК відкрити сейфи. До слова, на пломбах не було вказано ані дати, ані години опечатування.
Люди хочуть подивитися. В законі пише чорним по білому, що мають право безперешкодно скористуватися. Дайте їм.
Це треба було робити до цього. Зараз ми не маємо часу.
Хто це визначив? Хто ви такий, щоб це визначати, хто коли має право?
Зараз у нас проводиться засідання.
Правильно, яке розглядає саме це питання.
Дайте по закону, 5 членів вимагають, дайте відкрити, подивимося і все, питань нема. Які проблеми?
В свою чергу голова окружної виборчої комісії Михайло Андрунців щоразу шукав нові відмовки, аби уникнути тиску зі сторони присутніх. Він переконував, на порядку денному жеребкування, а відімкнути сейфи дозволить лише після рішення суду.
А інші питання вирішуються в судовому порядку. Зрозуміло чи ні? Все.
Та члени окружної виборчої комісії, яких з 18 прийшло 17, все ж таки наполягали на своєму, мотивуючи власними законними правами.
На підставі підпункту 4, пункту 7 статті 36 Закону України про вибори народних депутатів України маємо право безперешкодно знайомитися з документами виборчої комісії. Відкриття двох сейфів встановлено. Зараз відкриваємо підписи членів комісії.
Відмикати сейфи із поданнями на членів дільничних виборчих комісій Михайло Андрунців категорично відмовлявся. Віддавати ключі членам ОВК, які мають право переглядати документи, голова також не захотів. Запевняв, що цих ключів у нього немає.
Скажіть, пане голово, кому ви особисто передали ключі від цих сейфів?
Я сказав, що я ключів нікому ніяких не даю і не відкриваю.
У вас повинен бути журнал зберігання ключів.
Хто закривав ключі? Хто закривав ці сейфи?
Журнал зберігання ключів, де має бути зафіксовано, в кого ключі зберігаються.
Члени комісії, чи є свідки, які бачили, як опечаталися ці сейфи, як закривалися?
Ні, ви взяли. Я вам сказав, пояснив, давайте мені не повторюю. Я пояснив, що я ніякого сейфа не буду скривати. Хочете, вскривайте, порушуйте.
Ключ!
Все.
Віддайте ключ! Віддайте ключ!
Ніяких ключів нікому нічого не буду давати. Все, вирішуйте.
Пане голово!
Ані суперечки, ані крики, ані спокійні розмови не переконували Михайла Андрунціва. Тож представники різних політичних сил разом із членами ОВК вирішили дзвонити у Центрвиборчком.
Голова комісії відказується нам відкрити сейфи і познайомитися з паперовими носіями, ті, що подали партії і так далі, на членів дільничих комісій. Як нам поступати?
Згодом із ЦВК подзвонили Михайлу Андрунціву. Під час розмови він намагався сховатись від телевізійних камер та пошепки радився, що ж йому робити.
Так вони не хочуть, щоб я жеребкував. Вони спеціально хочуть зірвати вибори.
Голова ОВК наполягав, що сейфи відмикати не зобов'язаний, натомість готовий проводити засідання та жеребкування.
Хто за це, щоб провести жеребкування зараз?
Жеребкування на основі чого?
На основі того закону, що ми сьогодні його маємо провести.
Покажіть.
Я не бачила документів, як я можу піднімати руку?
То треба було працювати, щоб ви бачили тут.
Так я 3 дні вас прошу, я написала бумагу письмово, дайте мені документи.
Як тоді
Та у відповідь почув лише протестні крики і звинувачення у спробі сфальсифікувати майбутні парламентські вибори.
Ви робіть по закону, я вам вже казав тисячу разів. Не знаєте, як робити, зробіть по закону.
Що саме вплинуло на голову ОВК Андрунціва, незрозуміло. Чи численні телефонні розмови із підказками, чи бажання швидше піти додому. Але коли на вулиці почало вечоріти, він здався. Дозволив залишитись в приміщенні лише політикам, кандидатам в народні депутати по 163-му виборчому округу та журналістам. При відео та фотокамерах сейфи відкрили. І члени ОВК мали можливість переглянути документи.
Коли скільки прийнято це подання? Перше, не бачу.
Поверніть, будь ласка, сюди.
Близько 18-ї години розпочалась перевірка подань, в результаті чого більше 10 папок від провладних політичних сил були абсолютно неправильними та фіктивними.
Вас подали, що ви від народної ініціативи будете працювати в місті Тернополі на дільниці. То ви в курсі про це, що вас подали?
Ні, я нічого не знала про це. Ви знаєте, що я інвалід, я в другої групи, я ходжу в двох милицях.
Люди, прізвища та копії паспортів, яких були вкладені у папки, уявлення не мали, що вони кандидати в члени ДВК. Нечіткі фотографії, різні дані та інші порушення виявили члени окружної виборчої комісії. В результаті у жеребкуванні, яке відбулось вже близько опівночі, участі не брали 10 партій, в поданнях яких була суцільна фальсифікація.
10 партій не підлягають жеребкуванню. Тому від 43 партій, які були, лишається у нас 33 партії, які підлягають жеребкуванню.
Якби ж порушення не виявили, то на дільничних виборчих комісіях працювали б люди, котрі без особливих зусиль сфальсифікували б результати голосування тернополян.